Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати наш проєкт, який присвячений біорізноманіттю, і ми переходимо до теми збереження біорізноманіття. Ми вже розглядали, що, яке значення має біорізноманіття в житті людини, в житті нашої планети. Ми познайомилися з тим, як діяльність людини впливає на стан біорізноманіття на землі. І пересвідчилися, що дійсно сьогодні треба дбати про те, щоб зберегти біорізноманіття. І сьогодні ми розглянемо такий аспект збереження біорізноманіття, який пов'язаний з освітою. Яке значення має освіта для вирішення проблеми збереження біорізноманіття? І ми знаємо, що сьогодні з вами я, Безуська Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент, і ми починаємо. Отже, по якому шляху йти людству? Ми вже цю картинку з вами бачили ще, здається, на першій зустрічі, коли тільки розпочинали цей проєкт. І е, якщо б таку картинку повісити в кабінеті, в кабінетах можновладців, які дійсно визначають, які, як розвиватися країні, як розвиватися суспільству, то щоб кожен з цих людей, від яких багато що залежить, він побачив цю, цю картинку, то, мабуть, вибрав би все ж таки шлях праворуч, а не ліворуч. Бодай тому, що він теж чи вона мають дітей, у них будуть онуки, і де будуть жити ці діти і онуки, в якому, в якому світі? В світі, де є гарна зелень, де є, де є ліси, де є чиста вода, де є е, моря і океани, в яких живуть найрізноманітніші тварини і рослини. Отже, е, як буде розвиватися людство, по якому шляху воно піде, від кого це буде залежати?
І від нас воно буде залежати чи не буде залежати. Яких дітей, яке, яку молодь сформує суспільство, як люди будуть сприймати це біорізноманіття, від цього багато що залежить. Як зберегти біорізноманіття? Ну ось це питання дійсно є таким надзвичайно важливим. І ключовий підхід до збереження біорізноманіття – це збереження різноманіття місць проживання та різноманіття життєздатних популяцій. Це ми прекрасно розуміємо, але е, кожна людина, так пересічний, як ми кажемо, громадянин, не може вирішити, яка ділянка, е, ділянка суходолу чи е, суходолу може бути відокремлена і там може бути створений якийсь заповідник чи заказник, чи якась природоохоронна територія була би створена. Тобто це від кожного з нас не залежить, але ми маємо з вами усвідомити, що дійсно ось цей шлях збереження різноманіття місць проживання і різноманіття житті, життєздатних популяцій – це один з найбільш дієвих таких шляхів. Отже, збереження біологічного різноманіття передбачає охорону водночас і окремих особин, їхніх груп у межах певної території і екосистем у цілому разом з їхнім середовищем існування. Це аксіома, це те, що від нас мало залежить, але ми маємо вимагати від людей, які визначають, визначають, чи буде збережена ця ділянка, чи не буде збережена ця ділянка. Тобто ми маємо контролювати, ми маємо, маємо звертатися до цих людей, якщо вони не можуть, не можуть вирішити це на користь біорізноманіттю, тому що саме біорізноманіття буде визначати рівень життя наступних поколінь. Я можу розповісти один такий е, випадок. Колись, е, ну, коли я ще працювала в Києво-Могилянській академії, ми виконували такий проєкт, який був пов'язаний знову-таки з збереженням біорізноманіття. Фінансувався цей проєкт е, посольством Королівства Нідерланди в Україні. І е, нам там розповіли такий випадок.
Нідерланди якась, якраз та країна європейська, де дійсно цим питанням збереження біорізноманіття приділяється дуже значна увага. І не тільки, тобто на різних рівнях, і на рівні, як ми кажемо, пересічних громадян. І ось виявилося, що в одній місцевості вирішили побудувати, побудувати якесь підприємство. Люди, які живуть в цій місцевості, вони написали листа в представництво Бернської конвенції. Якраз Бернська конвенція, вона і має зберігати біорізноманіття тваринного світу Європи. І вони зазначили в цьому листі, що на цій території зустрічається великий європейський хом'як. А великий європейський хом'як, він занесений до переліку видів, які охороняються Бернською конвенцією. І що ви думаєте? Цього європейського хом'яка захистили. І е, нічого там, як кажуть, не було, не було побудовано. І е, дійсно цей е, хом'як має свою територію, спокійно може існувати. Тобто багато що залежить і від активності громадян також. Отже, все ж таки повертаємося до статті тринадцять Конвенції про біорізноманіття. Ми вже колись її згадували. І ось ця тринадцята стаття, вона наголошує на необхідності освітніх заходів та інформування широкого загалу громадськості щодо задач і цілей конвенції. І ця стаття зобов'язує уряди країн, що приєдналися до конвенції, використовувати освіту як головний інструмент для досягнення мети конвенції. І ми знаємо, що Україна є стороною цієї конвенції, і ми можемо звертатись до можновладців для того, щоб все ж таки виконувались ті статті конвенції, які мають захищати біорізноманіття. І якщо повернутися до освіти, то виявляється, що є така дисципліна, мультидисциплінарна наука, і називається вона біологія збереження живої природи. Головна мета цієї, цієї науки є подолання кризи біорізноманіття. Які завдання ставить перед собою ця наука? Перше – це вивчати і робити описи різноманіття живої природи.
Це дуже важливо. Друге – це виявляти і оцінювати вплив людини на види, спільноти та екосистеми. Це теж надзвичайно важливо. І третє – це розробляти практичні міждисциплінарні підходи до захисту та відновленню біорізноманіття. Отже, така собі дуже важлива наука. Ця наука, звичайно, має ввійти до програм вузівських, звичайно, це вищі навчальні заклади мають, мають впроваджувати цю міждисциплінарну науку в свої програми навчальні і готувати спеціалістів, які потім, потім уже зможуть, можуть, зможуть уже на своїх робочих місцях розробляти практичні підходи до захисту та відновлення біорізноманіття. І ця наука, біологія збереження живої природи, вона, звичайно, має такі тісні зв'язки з біологічними дисциплінами. З якими саме? Тобто, якщо ми хочемо, щоб в нашій країні з'явилися такі фахівці, справжні спеціалісти, так, то вони повинні мати програми вивчення тих дисциплін, які будуть здійснювати ось всі ці задачі, які стоять перед біологією збереження живої природи. Так? І які ж це науки необхідно все ж таки вивчати тим студентам? Це популяційна біологія, дуже важлива дисципліна, яка включає і екологічні, і еволюційні аспекти, і е, все, всі показники, які характеризують популяції видів. Таксономію, ну а як можна обійтися без систематики, якщо треба робити описи ось цього різноманіття на певних територіях? Тобто таксономія, систематика – це дуже необхідні дисципліни. Так? Ну, екологія. Без екології, класичної екології, теж тут не обійтися. І її розділ – це ландшафтна екологія, вона теж має вивчатися майбутніми спеціалістами. І наша золота біологічна наука – це генетика. А ми знаємо навіть, що існує і генетичне різноманіття, і оцінювати це генетичне різноманіття можна лише тоді, коли мати ґрунтовні знання з цієї е, науки генетики. Так? Але Біологія збереження живої природи, вона пов'язана не лише з біологічними дисциплінами, вона ще й пов'язана з небіологічними. Так? І треба знати цим майбутнім спеціалістам і природоохоронне законодавство обов'язково. Так? Правознавство не лише буде обмежуватися суспільними проблемами, а і природоохоронне законодавство. Це біополітика, не просто політика, не просто політики, які сьогодні існують, а це біополітика. Тобто це ті, які мають, ті спеціалісти, які мають ось цю оцінити і біологічну складову в політичних процесах і в житті суспільства. Так? Це природоохоронна етика, це і соціологія, і, звичайно, географія, а також екологічна економіка. Ось найчастіше, найчастіше зараз люди, ну, вони сприймають ту інформацію, яка стосується права, і хоче, ну от, особливо батьки, вони хочуть, щоб діти вони були обізнані в правознавстві обов'язково, і це дуже добре. І не обов'язково треба стати юристом, щоб бути обізнаним у правознавстві. І, звичайно, дуже цікавить саме економічні проблеми, так? Економіка. Чомусь у нас вона асоціюється з грошима, з тим, як можна десь отримати якийсь прибуток, так? Тобто, а ось, ось ця екологічна економіка, а що вона може дати для розуміння збереження біорізноманіття? Так? Для, може, для виховання цих фахівців, які е, можуть, як кажуть, підрахувати якусь вигоду, але при цьому, при цьому мати наслідки, які е, через значний період часу дадуть величезні збитки. Тобто ось екологічна економіка, вона має попереджати ці збитки, які будуть пов'язані з руйнацією тих природних багатств, які були, ну, можна сказати, пошкоджені такою діяльністю.
Отже, проблема збереження біорізноманіття, і все ж таки ми зупинимося на економічній освіті. Оскільки біорізноманіття є важливою передумовою економічної адаптивності суспільства, вибору стратегій економічного розвитку, економічної безпеки, знання про біорізноманіття має стати важливим аспектом економічної освіти. Люди мають передбачати майбутнє. І е, я пропоную ось тепер вже е, економічну оцінку ролі біорізноманіття в житті людини. Тобто ми вже перекладаємо, перекладаємо біорізноманіття практично на гроші. Так? Ну ось давайте подивимось. Виділено сімнадцять категорій функцій і послуг природи, серед яких регулювання клімату, газового складу атмосфери, водних ресурсів, утворення ґрунтів, перероблення відходів, генетичні ресурси тощо. І сумарна оцінка функцій природи складала тридцять п'ять трильйонів доларів за рік, що вдвічі майже перевищує створений людством валовий продукт вісімнадцять трильйонів доларів за рік. Ось вона, ефективність природи, тридцять п'ять трильйонів, так? І те, що ми створюємо, людина, вісімнадцять трильйонів доларів за рік. Так що, дійсно, надзвичайно важливо, важливо усвідомити необхідність врахування ролі, ролі біорізноманіття в тих чи інших умовах. Ну, звичайно, проблема збереження біорізноманіття і в соціології, і в культурології, вони теж дуже важливі. Вони не так, можливо, можна їх оцінити, оцінити в трильйонах, але вони, безперечно, надзвичайно важливі. Тому що біорізноманіття виконує широкий спектр функцій для підтримання сталості природних і соціально-економічних систем, пов'язане з підтримкою культурної автентичності і культурного розмаїття, що необхідно усвідомити майбутнім спеціалістам у соціальній та культурній сфері. Тобто ось ці знання про біорізноманіття треба ще, крім того, що формувати відповідних фахівців, які будуть, діяльність яких буде спрямована на збереження біорізноманіття, але е, будуть і майбутні спеціалісти в соціальній і культурній сферах, але їм для них треба все ж таки теж вводити, вводити бодай невеличкий курс, який пов'язаний з біорізноманіттям, тому що дійсно біорізноманіття, воно і в цій сфері, воно в цій царині, воно виконує дуже суттєві, суттєвий такий спектр функцій. Ну і які ж аспекти освіти заради збереження біорізноманіття ми зможемо з вами наголосити? Це визначення поняття. Треба, щоб люди розуміли, а що таке біорізноманіття. І доведення його змісту як до, до школярів, так і до студентів. І вже не обов'язково біологів, а для всіх. Висвітлення всіх аспектів значення біорізноманіття в життєдіяльності природи, людини та суспільства. Визначення практичних заходів щодо реалізації індивідуальної та корпоративної діяльності та поведінки, спрямованої на мінімізацію шкоди біорізноманіттю та активізацію дій задля його збереження. Ось це ті головні аспекти, які мають е, аспекти освіти, освіти, які мають втілюватися в кожну програму підготовки найрізноманітніших фахівців. І це буде дуже добре. Ну і е, я би хотіла, щоб ми з вами е, зараз познайомилися з е, такими проектами, які виконуються задля збереження біорізноманіття. Я хочу на конкретному прикладі показати, наскільки важлива ця проблема саме для неформальної освіти для підлітків. Тому що їм потім жити в цій країні. Так? Отже, є такий, був, вірніше, такий проєкт, він уже виконаний. Називався він «Збереження біорізноманіття. Знати і діяти». І це програма неформальної освіти для підлітків. Причому цей проєкт був фінансований посольством Фінляндії в Україні. В його обґрунтуванні цього проєкту були такі, так, було, були такі формулювання. Це, і вони обґрунтовували необхідність такого проєкту. Знання способів і методів збереження біорізноманіття потребує Якої уваги, а екологічні проблеми чимраз частіше обговорюються на різних рівнях. Однак не тільки певні урядові програми і закони сприяють збереженню біорізноманіття, а й людина може зробити свій внесок. Ось це квінтесенція, це і людина може зробити свій внесок. Щоб зберегти всі, все різноманіття і популяцій, видів, екосистем на землі, усі мають усвідомлювати можливі наслідки людської діяльності для довкілля. Адже без безпосередньої участі кожного з нас не варто сподіватися на успішне розв'язання численних екологічних проблем. А для досягнення будь-чого недостатньо лише хотіти цього, а потрібно що? Знати і вміти. Тобто дуже добре сформульована сама ця назва проєкту. І е, що стосується реалізації цього проєкту, так? Е, ця е, е, реалізація, вірніше, цього проєкту, е, вона стала можливою <clears throat> завдяки спільній, теж увага, спільній злагодженій праці. Благодійна організація, благодійний фонд «Карітас» Чернівецької єпархії, це фахівці кафедри екології та біомоніторингу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Термін виконання цього проєкту теж увага, двадцять перший — двадцять другий роки. двадцять перший – це ще був мир, такий, ну, відносний, ми кажемо, що все одно Україна, Україна була у війні, але саме з двадцять другого року розпочалася ця масштабна, страшна е, <clears throat> частина цієї війни. Так що цей проєкт, він потрапив на ось такі, такі терміни виконання. Причому були проведені відкритий цей конкурс проєктів на екологічну тематику від посольства Фінляндії. Так? І е, автори, вони підготували заявку проєкту, який би дав змогу розповісти більше про важливість біорізноманіття саме підлітків, підліткам з дитячих центрів. Тобто вони використали цих, цей контингент дітей, які відвідують центри Карітас України, і е, долучилися при цьому колеги з дитячих центрів Карітас п'яти міст. Це не Чернівці, а це були п'ять місць: Борислав, Дрогобич, Броди Львівської області, Нововолинськ Волинської області, Кам'янське, Дніпропетровська область. І вони виявили бажання пілотувати <clears throat> цю програму неформальної екологічної освіти.
І після вибору серед чотирьохсот проєктних заявок та усного англійського е, інтерв'ю, верніше англійською мовою інтерв'ю, проєкт було підтримано. Тобто дуже велика підготовча робота була зроблена, і ось так вони об'єднали університет Чернівці і ось ті осередки, осередки <clears throat> Карітас п'яти міст. Дуже цікавий проєкт. Ну і, звичайно, війна є війна. Війна теж зробила свої корективи у життя цього проєкту і виконання цього проєкту. Якщо на початку долучилися лише підлітки пілотних центрів, чисто пілотних центрів, то наразі географія проєкту вона розширилася за рахунок дітей, які переселилися з окупованих територій, залишили свої домівки і стали вимушеними переселенцями і активними учасниками цього проєкту. Тобто дуже цікавий проєкт. Я хочу, щоб ви познайомилися із керівником цього проєкту. Це Марія Федоряк, доктор біологічних наук, професор, завідувач кафедри екології та біомоніторингу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, заслужений працівник освіти України. Ну і наостанок, все ж таки, за результатами виконання цього проєкту були створені такі матеріали, які, з якими ви теж можете познайомитися в інтернеті. Так, зайти на цей сайт і подивитися. Так? Збереження біорізноманіття «Знати і діяти», ну, це як сама назва проєкту, це був розроблений робочий зошит для практичних робіт. Тобто для підлітків робочий зошит для практичних робіт. Ну і були, була друга збірка, а це вже таке науково-популярне видання «Збереження біорізноманіття знати і діяти». Тобто ось мало того, що теоретична основа, так, і е, підлітки можуть ознайомитися з станом там, і е, можливостями оцінки біорізноманіття, і друге – це уже зошит для практичних робіт. Так що в Україні теж, як кажуть, є свої досягнення, і е, дай Боже, щоб таких досягнень було більше і більше.
І на сам кінець, ми вже багато що з вами розглянули. І на першій зустрічі ми дійсно ставили це питання, чому саме біорізноманіття і навіщо воно потрібно. І так, розглядаючи з вами одну тему за другою, ми дійсно можемо підтвердити, що біорізноманіття – це прогрес. Його збереження – це, це запорука прогресу. Різноманіття – це стійкість. Стійкість і природного, і нашого економічного розвитку. Так? І різноманіття на сам кінець – це просто життя. І життя це треба зберегти. Отже, я дякую вам за увагу. І е, якщо ця інформація була для, для вас цікавою і важливою, то не забувайте підписуватися на наш канал. І до нових зустрічей. Ми ще не завершили е, наш проєкт, е, присвячений біорізноманіттю. Ми тільки розпочали е, зараз ось серію таких е, зустрічей, які присвячені, присвячені саме збереженню біорізноманіття. Сьогодні це була роль освіта, роль освіти в цьому процесі. А на наступний раз це роль науки. Отже, до наступних зустрічей.